Усі батьки хочуть, щоб їхні діти мали все виключно найкраще та насолоджувалися кожною миттю життя. Усвідомлюючи це, ми створили колекцію засобів G&H Baby з безпечними і ефективними формулами, насиченими користю рослинних компонентів, які м'яко очищують і глибоко зволожують шкіру. Коли малюк починає активно цікавитися навколишнім світом, його шкіра безумовно повинна бути захищеною. Саме тому рослинні інгредієнти у складі G&H Baby забезпечують потрійний захист бар'єра шкіри. Шампунь для волосся і тіла, який не містить ароматизаторів і не викликає сліз, делікатно очищує. А м'який дитячий лосьйон утримує вологу в шкірі до 24 годин. Також ми дбаємо про світ, у якому зростає ваш малюк. Тому продукти G&H Baby є веганськими та не містять агресивних хімічних речовин. Отримуйте для своєї дитини все й одразу разом з G&H Baby.